Перший сніг. Марійка Шевчук. Випав перший сніг. Радісний і схвильований Василько вибіг на подвір'я пограти в сніжки. Він кидав їх то в будинок, то в дівчаток, які проходили мимо. Раптом почувся зойк. Одна з дівчаток голосно заплакала і закрила обличчя руками. Хлопчик злякався і почав тікати. Назустріч ішла жінка й зупинила його. Як ти гадаєш, чи боляче дівчинці, яку ти поцілив сніжкою? Думаю, що так, задихаючись, відповів Василько. А чому ти не подумав про це, кидаючи сніжками? Ти міг вибити вікно, а людям спричинити біль. Не знаю, опустивши голову, відказав Василько. Треба просити в Бога мудрості, промовила жінка й пішла своєю дорогою. Хлопчик почервонів і стояв кілька хвилин на місці. Потім наздогнав дівчинку, яка плакала, і попросив у неї пробачення. По дорозі додому він думав, що ж таке мудрість? Він чув, що деяких людей називають мудрими, бо вони багато знають. Я багато читаю, міркував Василько. Добре вчуся в школі. Вчителька не раз говорила мамі, що я мудрий хлопчик. А жінка сказала, що треба мудрості просити в Бога. Додому хлопчик повернувся засмученим. Він підійшов до дідуся, який сидів у кріслі. Дідусю, скажіть, будь ласка, що таке мудрість? Тихо попросив онук. Дідусь зняв окуляри, подумав і сказав. Мудрість – це не тільки знання, але й вміння правильно використовувати їх у житті. Можна багато знати і вміти, але поводитися погано. Перш ніж щось сказати чи зробити, треба подумати, а чи принесе це користь людям?
Людина, яка наділена Божою мудрістю, ніколи не спричиняє зла і не шукає слави для себе. І ти проси в Бога мудрості, не будь поспішним у вчинках. Спочатку поміркуй, щоб не зробити боляче собі чи іншим людям. Читай Боже Слово і черпай із нього мудрі поради.